Ви не будете ніде виставляти?
Це Ямпільський музей, друзі. Громадське місце. Якщо мене не проженуть зараз і нічого не станеться, от, то я їм передам експонат. Дуже важливий для мене. Я не можу це вам сказати, передати, яка це для мене важлива річ. Для них байдуже, для них я розумію, що це ніщо не значить. А для мене дуже багато значить. Ось воно в цьому пакеті. Ось воно у цьому пакеті. Я хотів, щоб ви телебачення прийшло ямпільське, і я йому розлого розказав за цей пакет і за цей експонат. Але телебачення зайнято. У нього завтра похорони. Будуть хоронити воїна тридцять один рік. От, в Клембівці. Ну, слів немає. Ну от у цьому пакеті. Зараз покажу цей експонат вам. І от так, як планувалося, вже не вийде, а вийде так похапцем, як вже сталося. Це, друзі, війна. Війна тільки не наша війна. Або, можна сказати, початок нашої війни. Він же ж відбувся не в чотирнадцятому році, стався. А він значно раніше, на десятки років раніше стався цей початок. У дев'яносто другому році. Ось, оце осколки, от важкенні осколки, мабуть, це гаубичні, а не мінометні великого калібру. Ну, я в цих ділах важко розуміюся. А це зрозуміло, що куля крупнокаліберного, скоріш за все, танкового кулемета. Це дрібні осколки. От, отакі от, бачите, наскільки вони дрібні, але дрібні порівняно. Оце куля автоматна. Автоматна куля.
І це автоматна вже вцілила, кудись вцілила, бачите. От. І це автоматна. Отаке воно. Це, друзі, якась куля. І я так думаю, що це якась особлива кулька снайперська. Ну, але дуже малого калібру.
Добрий день!
О,
Добрий день до нас.
о, тут ще от кричать. Ну, діти, друзі, прийшли. От так. От таке життя.
На пакетика.
От таке, друзі, життя. От. І воно страшне і наївне одночасно. Ось, друзі, ще одна. Це автомат. Випущений, нікуди не вцілило. Мимо пройшло. Або пройшло через когось. От. Це експонат. Ну і це крупнокаліберна. Крупнокаліберна така сталева важка. Ось дві крупняки, бачите? Крупнокаліберна. Решта. Оце. Оце, друзі, ці, ці експонати я зібрав в одному місці. В один час, літом тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на Дубосарський ГЕС. Я був військовим кореспондентом на той час, єдиним з України на тій війні Придністровській. Запеклій, дуже важкий, дуже короткочасній порівняно з нами. Але там, як ви бачите, от застосовувалося по цих осколках все. Починаючи від артилерії, танків, все, що можна. Все це російське начиння, навіть незважаючи на те, що, можливо, стріляли з нього молдавани. Можливо.
Тому що війну там насправді розв'язала Росія. Я дуже добре це знаю як спеціаліст в цій галузі. Ну, наприклад, я дуже добре був знайомий із міністром безпеки Придністров'я Антюфєєвим. Та й не тільки з ним, майже всіма їхніми міністрами. Книжку про те написав, публікував. І я можу вам сказати, як вони з Латвії, наприклад, Антюфєєв отримав наказ, коли там в Латвії були розстріляні місцеві латвійські патріоти, ними, які боролися за відновлення державності Латвії. Чому боролися? Бо по-людськи, по-чесно, з того Радянського Союзу не можна було вийти. Хоч вони проголошували, що можна. Але насправді Москва не давала вийти. І вона вчинила там розбій, там було багато жертв. І я був там у Латвії на тих місцях боїв. І от коли вже все-таки народ латвійський переміг, то ці негідники, які пускали кров оцю першу невинну латвійську на той час у даному разі, вони отримували інші накази прибути в Москву. Наприклад, Антюфєєв прибув в Москву, отримав наказ тут же. А Антюфєєв на той час просто лейтенант навіть не Рижського ОМОНа, а звичайної міліції Рижської. Отримав наказ в Придністров'я створювати там Міністерство госбезопасності. І він туди був, поїхав, і він туди поїхав і створив це. До речі, цей Антюфєєв в чотирнадцятому році створював таке подібне міністерство у нас в Донецьку. І так і інші, інші, інші їхні ці так звані силові міністри отримували наказ з Москви, їхали і тут таким чином робили ось цю війну, яку я вам зараз показую концентровано на цих експонатах. Я їм віддаю цей музей, це. Я його довго тримав у себе, бо я знав тоді, коли я їх збирав, що війна чекає нас.
Ця війна Придністровська – це тренування для, для того, щоб напасти на Україну. І я добре довго відтягував цей момент, тому що я не хотів, щоб у нас була така війна взагалі, бо я знав, розумів, що ця війна у нас буде значно жорстокіша, значно, значно, значно. І це було як символ, знаєте, як, як якийсь знак, що поки воно в мене вдома, то цієї війни нема. А коли я його показую, коли я його віддаю, воно появиться. І от це все лежало в мене як знак стільки років. Сьогодні кінець вересня двадцять другого року. І я цю стадію війни віддаю з своєї хати, з дому, сюди, в цей музей. Все. Це не моє вже. Це вже наше. Воно вже значення того, що мало немає, тому що цей, цей вир, вир воєнний вже пішов по всій Україні. Там, можна сказати, по всьому світу. А оце його витоки. Ось вони, з Придністров'я, з розтерзаної Молдови, розтерзаної Москвою. І це розтерзання ще там не закінчилося. Воно тільки перейшло на нашу територію. І вже і молдовська земля, і наша в цьому вогні. Що ж, все в руках Господа, все в руках волі Божої. Слава Богу, слава Україні!
Як я вам і казав, знову повертаюся, щось має статися, щось повинно статися. Я не знаю, чи приймуть у мене цей, цей експонат. Так воно і сталося. Немає вже тут нікого. Бачите, тут були люди.
Знаєте, що не можна знімати під час воєнного стану музеї.
О, бачите.
Я як зберігач
Ага. В музеї не можна знімати.
фонду, це заборонено. І ви бачили, там вивіска висить, що
Я вперше чую, ну, і я тому не знаю, чи я зможу здати, чи не зможу.
я, я туди зайшла.
От сьогодні, друзі. Я пропоную вам прийняти в мене цей експонат. Ви приймете в мене цей?
З задоволенням приймемо, буде завідувач краєзнавчого відділу, вона зараз у відпустці, вона прийме. Ми будемо вдячні, що ви його передали.
Я переказую вам словами мені.
Розкажете історію.
Ось каже якась там жінка за спиною.
Я не якась там жінка, у мене є ім'я, і в мене є посада.
Ну, я не знаю, вона мені не представилася. І вона каже, що е, як я знімаю без їх дозволу, що все-все, ну ви це все чуєте.
Ви не спитали дозволу навіть, чи ми та спиною.
Але якщо не чуєте, бо звук в мене поганий. Ну, от, і вона мені пропонує, нічого не пропонує. Вона каже, що їхнє керівництво десь там, е, в це як його, у відпустці, коли воно прийде, то тоді воно зволить, зволить прийняти в мене ці експонати.
Не, не перекручуйте, будь ласка, слова.
Так що я не знаю, друзі, що і вам і сказати. Ну, таке, таке, друзі, таке нестерпне все на, на душі, що ви не можете собі уявити. Так що вийшло таке. Не так просто здати це залізо. Воно, залізяче, воно,
Чому не просто? Я можу вас прийняти на тимчасове зберігання. У нас засідає комісія, є протокол прийняття експонатів.
воно не, не дається так просто, щоб його так просто здати.
Вам не цікаво, що, що до вас?
Вона каже, ні.
Ну, дивіться, з вами говорить жінка, щонайменше. Ви прийшли до нас у музей, я працівник. Мене, будь ласка, не знімайте, я проти цього, я з вами розмовляю.
А я не хочу з вами говорити на, без камери. Ти бачите, в нас не виходить розмова. Я ж теж маю права. Ви маєте, щоб не знімати. А я не хочу говорити без камери.
Я можу з вами... Давайте вийдемо в коридорі на камеру поговоримо, а тут ми не маємо права, ви не...
Не хочу, не маю бажання.